Людство продовжує невпинно вдосконалювати і створювати нові технології. Якщо на початку тисячоліття інтернет здавався чимось дивовижним, а мобільні телефони здебільшого привілеєм, то зараз це вже буденність, якою нікого не здивуєш. У цих випусках ви дізнаєтесь про технології, які вже змінили наше життя до невпізнаності чи змінять його у найближчому майбутньому. Ви на каналі топ сто і це четверта добірка цікавих технологічних розробок. Тому перед переглядом не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні випуски. А ми розпочинаємо. Безпілотник від Aeras. Перший з списку винаходів, про який вам розповім, безпілотник, який повинен додати маневреності і жвавості традиційним системам. Британська компанія Aeras створила сімейство тарілок з зовнішнім виглядом, схожих на ен ел о. Автори вважають, що він знайде безліч застосувань, починаючи від сільського господарства, охорони природи, для розваг та закінчуючи використанням в військових операціях. Безпілотний апарат відрізняється від інших не тільки виглядом. Основною його відмінністю є те, що у нього немає зовнішніх обертових частин. Натомість він покладається на явище, відоме як ефект Коанли. Цей ефект полягає у тому, що струмінь рідини або газу, який витікає з сопла, прагне відхилитися у напрямку до стінки і за певних умов прилипає до неї. Приклад можна побачити, поставивши банку перед запаленою свічкою. Якщо подути прямо на банку, повітря огорнеться навколо неї та погасить свічку. Тому він без усякого побоювання може літати близько гілок дерев, проводів та в інших небезпечних місцях для Бе Пе Ел А, які мають зовнішні обертаючі частини. Щоб знизити вагу, розробники значну частину конструкції виконали з вуглеволокна. Нахилятися і міняти курс безпілотнику дозволяє роздільне регулювання потоків повітря у різних секторах. Компанія розробила кілька схожих моделей, що розрізняються розмірами і типом двигуна. Наприклад, безпілотник Відар – це дуже портативний корабель, призначений для спостереження та визначення ситуації всередині будівель і в закритих замкнутих просторах. Він важить до чотириста грамів і здатний перевозити до ста грамів корисного навантаження. Тоді як безпілотник Одін, оснащений роторним двигуном внутрішнього згорання Ванкеля, що працює на реактивному паливі джі пі вісім, важить до десяти кілограмів і може перевозити вантаж вагою десять кілограмів протягом години. Не забуду я і про ходер – це важкий транспортний засіб, який важить до півтори тони і здатний перевозити на собі одну тонну корисного вантажу протягом восьми годин. B M W і Vision Dee. Наступним у списку буде концепт, привезений на сі і ес двадцять двадцять три. Німецький бренд B M W показали електромобіль наступного покоління Vision Dee з мінімальним дизайном зовні та гігантським дисплеєм всередині. Електрокар майбутнього має чистий білий профіль без дверних ручок і дзеркал, а також мінімальні колеса, пофарбовані в жовтий колір, щоб гармоніювати з акцентами на кузові. Передня панель та фара – це цифровий дисплей, який може змінювати свій зовнішній вигляд завдяки технології E-Link.
На прототипі встановлено двісті сорок окремих сегментів, які дають тридцять два різних кольори. На ньому відображаються текстові повідомлення для інших учасників руху. На бічному склі може проєктуватися зображення з аватаром водія. Спереду широкий бампер, високо підняті ліхтарі та спрощені логотипи марки у вигляді білих наклейок. У салоні автомобіля немає звичайних кнопок та перемикачів і навіть контролера iDrive. Натомість слайдер B M W Mixed Reality з сенсорними датчиками на панелі приладів. На них винесено керування потужним проекційним екраном, який займає всю ширину вітрового скла. Руль в автомобілі теж нетрадиційний, з вертикальною спицею та сенсорною панелью. Доповнюють картину монохромні вікна, які захищають пасажирів від сторонніх очей. Сонячні батареї. Думаю, варто не забувати про технології, які вже активно використовуються, тим більше ті, які забезпечують нас так званою зеленою енергією. Тож сонячна панель – це спеціальна конструкція, яка складається з набору взаємопов'язаних фотоелектричних комірок. Кожна з цих комірок виготовлена з певного напівпровідника, наприклад, кремнію, який переважно в більшості застосовується для створення сонячних панелей. Так як же працює сонячна батарея? Коли сонячні промені потрапляють на цей напівпровідник, то він починає нагріватися, частково поглинаючи виділену від променів енергію. Фотони світла вибивають електрони з загальної атомної структури напівпровідника, і вільні електрони формують заряд. Верхній шар кремнію насичується фосфором, який додає йому зайві електрони з негативним зарядом. В той час нижній сегмент насичується бором, що зменшує кількість електронів і формує позитивний заряд. Внаслідок цього між кремнієвими шарами формується електричне поле. Як вже було сказано вище, коли фотон сонячного світла вибиває вільний електрон, електричне поле виштовхує його із з'єднання кремнію. Так формується струм. Потім кожна комірка, оснащена струмозмінними шинами і електропровідними пластинами по боках, виводять отриманий струм в систему. Дрон рятувальник Rega. Інженери швейцарської авіаційно-рятувальної організації Rega створили безпілотний вертоліт, здатний самостійно знаходити зниклих людей. Апарат оснащений безліччю вбудованих датчиків, в тому числі камерою денного світла, тепловізором, інфрачервоною камерою і датчиками для стеження за телефоном. Цей пристрій відстеження мобільного телефону може визначити місце знаходження мобільного з точністю до кількох метрів, навіть якщо в зоні пошуку мобільний зв'язок відсутній. Це дозволяє Rega сканувати велику площу і шукати людей, що загубилися в густому лісі або горах. Алгоритми безпілотника в реальному часі аналізують дані з датчиків і визначають райони, в яких можуть знаходитися люди. Дрон оснащений трьома лопатями діаметром трохи більше двох метрів і здатний літати на висоті до вісімдесяти-ста метрів. Він також здатний самостійно виявляти та уникати інших літаків або перешкод, таких як вертольоти та повітряні кабелі. Це можливо завдяки системам запобігання зіткненням у поєднанні з незліченною кількістю даних, що зберігаються в бортовому комп'ютері дрона, таких як цифрові моделі рельєфу та бази даних перешкод.
Мерседес натхнений аватаром. Остання розробка, яка мені дуже сподобалась, автомобіль Vision A V T R. Дизайнери цього автомобіля втілили ідею раса Наві із фільму «Аватар», що живе на Пандорі. Він співіснує з іншими рослинами і тваринами. Всі вони являють собою якийсь органічний симбіоз. Вся планета живе як єдине ціле. Автомобіль оснащений чотирма електромоторами сумарною потужністю чотириста вісімдесят кінських сил. Батарея на сто десять кіловат дозволяє проїжджати без підзаряду до семисот кілометрів. Особливістю акумулятора стало використання графена і принципів хімічних органічних елементів. Крім того, батарея на сто відсотків підлягає утилізації. Автомобіль Vision A V T R отримав футуристичний кузов з прозорими дверима і колесами, стилізованими під сфери. Елементи в колесах, а також на кузові під рухливими аеродинамічними деталями, мають підсвічування, яке може синхронізуватися з биттям серця водія. Салон Vision A V T R розрахований на чотирьох чоловік, а передня панель і центральний тунель виступають в ролі екрану для проекційних голографічних зображень і техніку управління, які розпізнають жести пасажирів. Машина розпізнає різних людей по серцебиттю і диханні. Інтер'єр цієї машини оздоблений екологічним матеріалом. А на цьому все, дорогі глядачі. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити палець вверх. Та якщо ви ще не підписані, підпишіться, щоб не пропустити наступні відеоролики. З вами був Факт сто, до наступних випусків.